Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про астрологічні зв'язки з картами Таро. Але не хвилюйтеся, якщо ви не знаєте астрологію. Я поясню, як використовувати ці зв'язки у практиці Таро, щоб ваші розклади стали більш точнішими. І сьогодні ми проговоримо про карту Закохані. Ось так вона виглядає у класичних Таро Райтера Уейта, а ось є в мене ще такі таро у слов'янській тематиці, дуже гарні. Просто для прикладу, щоб ви бачили, що на різних тематичних картах або класичних картах закохані можуть зображатися по-різному. Отже, про зв'язки закоханих. Закохані у нас пов'язані з планетою Венера, це символ любові, гармонії, привабливості та взаємин. Знак зодіаку цієї карти – це близнюки, про вибір, спілкування, взаєморозуміння та партнерство. Ну, а пора року – це кінець весни, ближче до початок літа, час розквіту почуттів, легкості та романтики. Отже, як же використовувати це на практиці? А перш ніж ми продовжимо, нагадаю, не забувайте підписатися на цей канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. А ми з вами повертаємося до закоханих. Отже, як використовувати у розкладах астрологічні зв'язки? Якщо випадає карта закохані, це карта вибору та стосунків. Загальне значення цієї карти ми з вами вже розглядали в моєму минулому відео. Можете ознайомитися з ним ось тут буде посилання вгорі. А, а зараз розглядаємо виключно астрологічну сторону. Тобто, закохані. Увагу на стосунки та вибір. Карта часто вказує на важливий вибір, який може вплинути на долю людини. І саме Венера підсилює емоційну сферу. Вибір, який робиться під впливом почуттів, любові або навіть пристрасті. Наприклад, у розкладі на стосунки закохані можуть означати початок нових відносин або вибір між партнерами. Знак «Близнюки» нам дає підказки про характер ситуації. Близнюки символізують інтелектуальний зв'язок між людьми, вміння вести діалог і приймати рішення. У розкладі карта може вказувати на важливість спілкування, без нього, звичайно, гармонійні стосунки неможливі. Якщо в питаннях про кохання випадають закохані, це може означати легкі динамічні відносини або вибір між двома варіантами. І весна-літо – це як підказка про час або енергію. Якщо запитання стосується термінів, то закохані можуть вказувати на кінець травня або початок червня. В енергетичному сенсі це період легкості, оновлення, закоханості та романтики. Якщо карта з'являється в розкладі на майбутні події, це може бути порада не боятися нових емоцій і відкривати серце для нового досвіду.
На практиці розглянемо з вами два таких коротеньких питання. Наприклад, чи варто починати нові стосунки? Випадають закохані, плюс зв'язок з планетою Венера, наприклад, імператриця, так? Тобто випадають карта закохані, поруч імператриця. Тобто це знак, що нові стосунки принесуть гармонію. Якщо випадають закохані, поруч карта близнюків, наприклад, маг, це може означати знайомство через спілкування, соцмережі або дружнє коло. Ну, а якщо питання про час, то карта закохані підказує, що події розгорнуться навесні або на початку літа. Чи варто змінювати роботу? Закохані самі по собі говорять про необхідність зробити вибір. Якщо поруч є карта близнюків, наприклад, вісімка жезлів, зміни можуть бути пов'язані зі спілкуванням, переговорами або новими контактами. Якщо ж поруч колесо фортуни, то тут зміна роботи для вас точно неминуча і варто зробити вибір. Навіщо ці знання? По-перше, це допомагає вам глибше розуміти карти. Венера пояснює емоційну складову, близнюки – інтелектуальну, ну а весна, літо – енергетику легкості або час. Краще розшифровування розкладів. Наприклад, якщо людина у вас питає про майбутнє знайомство, то закохані можуть підказати, що воно буде навесні або через комунікацію. І допомога в прийнятті рішень, якщо карта вказує на вибір, значить варто звернути увагу на плюси та мінуси ситуації. Чи карта закохані – це символ вибору, партнерства та гармонії. Астрологічні зв'язки з Венерою, близнюками і порою року весна-літо допомагають точніше тлумачити розклади, особливо в питаннях любові та рішення майбутніх подій. Якщо це відео було корисним для вас, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі з вами у наступних відео.